В ефірі новини. Сьогодні у випуску. В Україні відзначають День військової контррозвідки Служби безпеки України. Світло переможе темряву. Патрульні поліцейські радять користуватися світлоповертальними елементами в осінньо-зимовий період. Неділя святих отців. Останній тиждень перед Різдвом Христовим. Чи варто очікувати сніг на Різдво? Якою буде погода у передріздвяний тиждень? З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на вісімнадцяте грудня орієнтовно такі. сімсот шістдесят шість тисяч шістсот дев'яносто осіб особового складу, дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят один танк, дев'ятнадцять тисяч сімсот сімдесят дві одиниці бойових броньованих машин, двадцять одна тисяча сто шістдесят чотири артилерійські системи, одна тисяча двісті п'ятдесят шість реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двадцять п'ять засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, двадцять тисяч чотириста сімдесят безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі дев'ятсот сорок три крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, тридцять одна тисяча шістсот десять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі шістсот п'ятдесят дві одиниці спеціальної техніки. вісімнадцятого грудня в Україні відзначають День військової контррозвідки Служби безпеки України. Свято було встановлене вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року указом президента Леоніда Кравчука. Подробиці дивіться у сюжеті.
В Україні вісімнадцятого грудня відзначають День військової контррозвідки Служби безпеки України. Свято було встановлено вісімнадцятого грудня в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році указом президента Леоніда Кравчука. Цей указ поклав початок військової контррозвідки в незалежній Україні та заклав основу для професійного свята. Це професійне свято присвячено співробітникам, які займаються захистом національної безпеки України у військовій сфері. Під час повномасштабного вторгнення Р Ф військова контррозвідка С Б У досягла значних успіхів у сфері оборони держави. Вони викрили численних шпигунів, ворожих агентів, учасників незаконних збройних формувань. Головнокомандувач Зе Се У Олександр Сирський привітав військових контррозвідки із професійним святом. Саме ви на передовій невидимого фронту, де потрібно виявляти шпигунів, диверсантів, зрадників та давати їм жорстку відсіч. Рішучі дії військової контррозвідки, її патріотизм і професіоналізм – обов'язкова складова національної безпеки та перемоги України, написав головнокомандувач у Телеграм. Сирський наголосив, що в цей непростий час, коли наша армія веде боротьбу за незалежність України, ваша роль є особливо важливою. Дякую за пильність і вірність присязі, за кожен зірваний план підступного російського агресора, за врятований Ніж життя наших військових та цивільних громадян. Бажаю вам незламного духу, міцного здоров'я, наснаги та нових здобутків, додав Олександр Сірський. Ізмаїльське телебачення також доєднується до привітань. Віримо, що кожний день стає все ближче до перемоги. Влада Новак для програми новин.
Прикордонники Ізмаїльського загону в пункті пропуску Орлівка виявили пістолет травматичної дії, схований у книжці з експлуатації та ремонту автомобіля. Аби перевезти зброю до Румунії, громадянин України вирізав нішу відповідної форми в сторінках книги та поклав її серед речей у багажнику свого автомобіля. Проте прикордонників обхитрити не вдалось. Під час огляду транспортного засобу книгу із секретом виявили. За даним фактом на водія склали протокол. Зброю та набої вилучили до рішення суду. Ретро-патефон марки «Колумбія» двадцятих років виявили прикордонники Білгород-Дністровського загону в пункті пропуску Паланка Маяки Удобне. Вивезти предмет старовини за кордон намагався п'ятдесятирічний громадянин Китаю, який розмістив його серед особистих речей. Зі слів чоловіка, придбав він його на одному з одеських ринків і планував поповнити ним свою колекцію. Предмет, який може становити культурну чи історичну цінність, вилучили та направили на експертне дослідження. Збільшення дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів фіксується на всій території України. Критична ситуація з енергетикою та вимкнення світла призводять до тотальної темряви на транспортних шляхах. Поліція нагадує пішоходам про сувору необхідність дотримуватися правил дорожнього руху та мати на своєму одязі світлоповертальні елементи. Докладніше дивіться у репортажі. В осінньо-зимовий період збільшення дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів фіксується на всій території України. Критична ситуація з енергетикою та вимкнення світла призводять до тотальної темряви на транспортних шляхах. Патрульна поліція нагадує пішоходам про необхідність мати на своєму одязі світлоповертальні елементи.
Світлоповертальні стрічки, наліпки, жилети або елементи на самому одязі в темний період доби або в умовах недостатньої видимості мають носити всі пішоходи. Зокрема, це стосується людей, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям.
Відповідно до досліджень, пішохід у темному одязі стає помітним для водія на відстані десять-вісімнадцять метрів. Навіть якщо авто рухатиметься зі швидкістю п'ятдесят-шістдесят кілометрів на годину, його гальмівний шлях у декілька разів більший.
В жодному випадку не перебігайте дорогу. У темну пору доби користуйтеся світлоповертальними елементами та носіть світлий одяг. Пам'ятайте, що в чорному одязі вас буде помітно лише за тридцять-п'ятдесят метрів, а у дощову погоду видимість може падати до п'яти-двадцяти п'яти метрів.
Уночі при зустрічному роз'їзді фари автівок сліплять один одного, тому ви будете невидимими для водія практично до дистанції десяти метрів.
Окрім світлого одягу та речей зі світлоповертальними елементами, поліцейські радять користуватися флікерами та ліхтарями. Звичайний ліхтарик у рази покращить видимість пішохода на темних вулицях чи пішохідних переходах. Для того, щоб безпечно перейти дорогу, патрульні радять дотримуватися декількох порад.
Щоб пішоходу перейти дорогу, є декілька порад. Підійшовши до краю проїзної частини, подивіться ліворуч, а потім праворуч. Оцініть відстань та швидкість автомобілів, які наближаються. Знову подивіться ліворуч. Якщо до переходу наближається автомобіль, який має вас пропустити, спробуйте встановити з ним зоровий контакт.
Особливо уважними на дорозі необхідно бути під час дощів та снігопадів, адже в цей час дорожнє покриття слизьке і водій може не встигнути вчасно загальмувати.
Коли дорожнє покриття слизьке, дощ, сніг, ожеледиця, водій може почати зупинятися, однак гальмівний шлях може виявитись довшим. Якщо ви помітили, що колеса авто почали блокуватися, він може не зупинитись перед переходом, то краще не переходити дорогу і зачекати повної зупинки авто.
За відсутність на одязі пішохода світлоповертальних елементів, флікерів чи ліхтарів передбачена адміністративна відповідальність. Поліцейські Ізмаїла закликають містян надівати світлострічку щоразу, як виходите на вулицю у темну пору доби, і тоді світло обов'язково переможе темряву. Бережіть себе та своїх близьких.
Дбайте про себе та безпеку своїх дітей. Будьте помітними на дорозі, одягайте світлоповертальні елементи.
Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин. Рятувальники Ізмаїльського загону почали передноворічний челендж з безпеки. Його метою є запустити правильне прикрашання ялинки та осель містян відповідно до правил пожежної безпеки. Фахівці Де Ес Ен Ес проводять заходи у закладах дошкільної освіти та загальної середньої освіти. Найменші мешканці району наочно дізналися, які небезпеки можуть приховувати певні види прикрас, та запам'ятали правила безпеки, відпрацьовуючи їх під час реального декорування новорічного дерева. Дорослим рятувальники завдання ускладнили. Їм запропонували прикрасити ялинку на власний розсуд, а вже після пояснили зроблені помилки. Неділя святих отців – останній тиждень перед Різдвом Христовим. У ці дні згадуються всі святі родичі по плоті Ісуса Христа. Подробиці про історію та традиції цього дня дивіться у нашому сюжеті.
Кожного року два останні тижні перед Різдвом Христовим віряни відзначають спочатку неділю святих праотців, а потім неділю святих отців з вісімнадцятого грудня до двадцять четвертого грудня. Святкування припадає на пост та присвячується вш-, Святкування припадає на пост та присвячується вшануванню пам'яті отців Спасителя, які чекали на його пришестя. Неділя святих отців – останній тиждень перед Різдвом Христовим. У ці дні згадуються всі святі родичі по плоті Ісуса Христа. У літургійному і євангельському читанні, яке читається щороку в неділю перед Різдвом Христовим, йдеться про родовід Спасителя. В Весь родовід Господа Ісуса Христа ділиться в Євангелії від Матвія на три частини, по чотирнадцять поколінь в кожній. Перша частина розповідає про історію народу до Давида, найбільшого царя Ізраїлю. Друга йде до Вавилонського полону, яке було ганьбою та краху народу. Третя – до Ісуса Христа, який спасає народ свій від рабства і загибелі. Патріарх Авраам з'явився найбільшим богошукачем. В той час, коли все людство потопало в язичництві і вже втратило поняття про небесного Отця, Авраам всіма силами душі взивав до Всевишнього Творця. Праведний Авраам став духовним родоначальником і отцем усіх вірян. Святий Давид пройшов випробування найбільш небезпечними земними спокусами. Славу велич душі святого царя-пророка Давида закарбувалися в його псалмах, сповнених високими почуттями, які донині оспівуються Церквою Христовою. Святий євангеліст Матвій, слідуючи іудейським звичаям встановлення спорідненості по чоловічій лінії, закінчує родовід Христа ім'ям Йосифа Обручника. Уявний чоловік Діви Марії, праведний Йосиф, не мав ніякого відношення до Різдва Спасителя. Уявний чоловік Діви Марії, праведний Йосиф, не мав ніякого відношення до Різдва Спасителя, але його ім'я по праву стоїть в священному переліку. Доброта та щирість цього старця були настільки загальновідомі, що служителі храму зважилися довірити йому пречисту діву, в якій бачили живий скарб церкви. В Україні неділя святих отців відзначається у всіх православних храмах. Віряни збираються на богослужіння, щоб вшанувати пам'ять отців та підготуватися до Різдва Христового. Юлія Петлацюк для програми новин.
Вже наступного тижня, двадцять п'ятого грудня, віряни відзначатимуть одне з головних православних свят – Різдво Христове. З якою погодою українці зустрінуть головне зимове свято та чи варто чекати снігу? Дивіться далі. До кінця тижня в Україні втримається нестійка та волога погода з періодичними опадами. На вихідних температура дещо знизиться, вночі вже будуть невеликі морози. Дощі поки затримаються лише в Карпатах, на сході і північному сході країни вони будуть із мокрим снігом. У більшості областей погода буде без опадів, а вісімнадцятого-двадцятого грудня можливі навіть деякі прояснення. Лише на сході та північному сході підуть невеликий дощ та мокрий сніг. Нічна температура повітря у ці дні буде у межах плюс чотири – мінус три. Найморозніше в ніч на дев'ятнадцяте грудня, місцями повітря охолоджуватиметься до мінус семи. А от вдень чекаємо тепліше в межах нуля плюс вісім, на Прикарпатті і на півдні країни до плюс одинадцяти. вісімнадцятого-двадцятого грудня без опадів вітер переважатиме північно-західний з переходом на південно-західний, швидкість сім-дванадцять метрів на секунду. Температура вночі близько нуля, вдень вісімнадцятого грудня плюс два, плюс чотири, а дев'ятнадцятого взагалі плюс чотири, плюс шість. двадцятого грудня у регіоні денна температура повітря не зміниться, а от вночі буде ще тепліше, в межах плюс два, плюс чотири. А ось двадцять першого відбудеться певне зниження температури. Очікується проходження атмосферного фронту, не надто активного, але все одно вночі може бути невеликий мокрий сніг. На Різдво двадцять п'ятого грудня значних морозів не передбачається. Якщо зараз переважають плюсові значення, інколи трохи нижче нуля, то впродовж різдвяного тижня температура загалом буде близько нуля. Наталя Гаврилова для програми новин.
Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню шістдесят копійок, продати за сорок дві гривні десять копійок. Євро купівля сорок три гривні сімдесят копійок, продаж сорок чотири гривні тридцять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер дев'ятнадцятого грудня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі два-чотири градуси тепла, вдень дев'ять-одинадцять. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків три-сім метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ять-шість градусів тепла, вдень дев'ять-десять градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.